Рівне знову зустрічає своїх героїв на щиті. На Майдані Незалежності попрощались із загиблим військовослужбовцем Олександром Ворощуком. Олександр родом з Рівного, навчався у 22-й школі, згодом працював у Рівне Теплоенерго.
Це дуже хороший був товариш, співробітник. Це дуже хороша людина був. Він дуже любив свою жінку. Жінка для нього це все було. А донечка Софійка, він такий задоволений був, як вона в нього народилася. Ми втратили дуже гарного товариша, співробітника. Це горе для всіх нас.
У 2014-2015 роках чоловік ніс службу в АТО і з початком повномасштабного вторгнення добровільно доєднався до лав ЗСУ.
Коли пішов на війну, він казав: я йду заради того, щоб ви її тут не відчули. Він пройшов АТО, він знав, що це таке війна. Коли я в нього запитала, це дуже страшно, каже, дуже. Але потім сказав, АТО порівняно з теперішньою війною, це...
З 29 травня 2024 року військовослужбовець вважався зниклим безвісти. Підтвердити його загибель вдалося лише у вересні 2025-го завдяки експертизі ДНК.
Декілька разів він приїжджав і перед самим 29 травня, коли він загинув, я ще 24 травня в нього було день народження, ми ще з ним поспілкувалися. І він мав приїхати сюди на ротацію. І, на жаль, приїхав, але не так, як ми його чекали. Шукали його, шукали, ми все надіялися, що він в полоні. Ну, на жаль, подзвонили, сказали, що наш Саша загинув.
На жаль, молодший сержант Олександр Ворощук загинув 29 травня 2024 року на Покровському напрямку. Йому навіки залишилось 40 років. У героя залишились мама, батько, брат, дружина та дворічна донька. Вічна слава та шана герою. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.